Головна функція вуглеводів – постачання енергії організму. Вуглеводи поділяють на прості і складні. Прості вуглеводи швидко засвоюються організмом і є найкращим джерелом енергії. Вони містяться в цукрі, меду, фруктах і овочах, соках і напоях. Але не слід захоплюватись солодощами, оскільки крім вуглеводів вони не містять інших корисних речовин. Продукти, багаті на складні вуглеводи, засвоюються довше і дають відчуття ситості на тривалий час. Найпоширенішим зі складних вуглеводів є крохмаль, тому багаті на крохмаль продукти – пшениця, картопля, рис, кукурудза. Серед складних вуглеводів особливу роль відіграє клітковина, харчові волокна, яка майже не засвоюється організмом, але нормальний процес травлення без неї неможливий. Нестача клітковини спричиняє ожиріння і серцево-судинні захворювання. Щоб запобігти цьому, треба включати до раціону багаті на клітковину овочі, фрукти і продукти з цільного зерна, наприклад, вівсяну і гречану каші, хліб із борошна грубого помелу.